У столиці Сирії Дамаску сьогодні відбувались бої між повстанцями і урядовими силами. За словами активістів опозиції, повстанці здійснили напад на контрольно-перепускні пункти урядових сил неподалік урядових будівель і посольства Ірану. У північній частині Дамаска пролунали два потужні вибухи. Один з вибухів вранці стався біля будівель військового об'єкта і готелю, в якому живуть спостерігачі О О Н. У результаті постраждало троє осіб. Аналітики зазначають, що останнім часом до вільної сирійської армії приєднуються бойовики із сусідніх країн, зокрема екстремісти, пов'язані з Аль-Каїдою. Детальніше розповідає Марія Юнко.
Бойовики вільної сирійської армії мають широку підтримку Заходу та країн Перської затоки. Однак експерти занепокоєні тим, що останнім часом у сирійський конфлікт дедалі більше втручаються ісламістські бойовики. Шіраз Магер з Міжнародного центру дослідження радикалізму у Лондоні вивчає діяльність екстремістських груп. Він каже, що на сайтах з'являється дедалі більше відеоматеріалу, де видно, що збройні операції у Сирії здійснюють саме бойовики Аль-Кайди.
Certainly groups that are Islamist in orientation, whether they're affiliated with Al-Qaeda or not, are now operating on the ground there.
Деякі ісламістські групи, незалежно від того, пов'язані вони з Аль-Каїдою чи ні, зараз діють у Сирії.
Videos like this, of course, are very difficult to independently verify, but we can cross-reference them with other things that we're seeing.
Звичайно, автентичність цього відео важко підтвердити, але ми можемо співставити певні наші спостереження.
These videos are now surfacing known Al-Qaeda web forums that we've been following for the best part of a decade now.
Це відео циркулює на інтернет-форумах Аль-Кайди, які ми моніторимо упродовж десяти років.
Останнім часом на аматорському відео, знятому начебто у Сирії, дедалі частіше фігурує ісламістська символіка.
They say it's Al-Qaeda, it's certainly Islamist fighters within Syria.
Вони кажуть, що це аль-Кайда, що це однозначно ісламістські бойовики діють у Сирії.
You can tell that from the flags that they're carrying and also from um, some of the iconography put on, uh, onto the videos.
Це підтверджують їхні прапори та символіка на камері. Вони роздають покривала та рушники людям, які живуть у районах, захоплених повстанцями.
And what they're doing is they're transporting rugs here and blankets into a rebel-held area.
Це типовий метод, яким ісламістські групи завоюють підтримку місцевого населення.
This is typical of the way Islamist groups in the region.
За останні кілька тижнів в арабській пресі неодноразово з'являлися повідомлення про те, що бойовики з інших країн мають намір приєднатися до вільної сирійської армії. І за словами Магера, іноземці однозначно присутні в лавах опозиційної армії, однак їх точну кількість важко визначити.
Saudis, for example, going Egyptians, Libyans, Jordanians.
Повстанці з Саудівської Аравії, Єгипту, Лівії, Йордану, з країн Перської затоки, які виступають проти режиму Аль-Асада.
Um, and of course, that would tend to make sense. These are, particularly the Gulf states, are regimes that have expressed opposition to Bashar al-Assad.
Багато кліриків у цих країнах назвали Асада відступником від віри.
Many
Магер каже, що на початку сирійського конфлікту екстремістські групи проявляли до нього мало зацікавлення. Однак останнім часом, коли сирійська опозиція дедалі більше перебирає контроль в країні, ісламістські бойовики намагаються використати цей конфлікт на свою користь. Марія Юнко, Голос Америки.